На Одещині риють рів уздовж кордону з Молдовою та Придністров'ям. Яма завширшки у три з половиною метри та завглибшки в понад два метри. Додатковий заслін від незаконного перетину кордону. Насамперед рів має протистояти контрабандистам. Стати на перешкоді важкій техніці ця інженерна споруда зможе навряд чи, але принаймні може затримати її пересування. Щодо машин, якими везуть контрабанду, вони вже точно рів не перетнуть. Над спорудою працює дорожньо-котлова машина, із технікою посприяли місцеві рятувальники. А пальне закуповують за кошти обласного бюджету, Держприкордонслужби та благодійників. Машина споживає впродовж робочого дня близько півтони солярки. Головно ровом перекривають найпроблемніші ділянки, ті, на яких зафіксовані численні спроби незаконного перетину кордону автомобілями. Рів копають уже тиждень, щодня він довшає в середньому на пів кілометра.
Ця ділянка, вона нова і вона не має поки можливості облаштувати її певним парканом чи забором, так як хотілося. Цей рів, він вже просто-напросто не дає змоги техніці безперешкодно пересунутись, переміститись через кордон. Для нас це додатковий елемент для того, щоб ми могли своєчасно перекрити їм напрямки руху і затримати.